чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Києві розпочався з'їзд кооператорів Київщини, який тривав два дні. Резолюцією з'їзду було проголошено курс на автономію України та організацію у селах сільських комітетів для забезпечення реалізації політики Української Центральної Ради на місцях. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Рада послів держав Антанти прийняла остаточне рішення про приєднання Східної Галичини і Західної Волині до Польщі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Стрию Львівської області вперше у радянський час підняли український національний синьо-жовтий прапор над адміністративною будівлею міськвиконкомом. чотирнадцятого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році народився гетьман України Данило Апостол. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році народився Амвросій Бучма, видатний український актор і режисер Київського театру імені Івана Франка. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році народився Володимир Савельєв, український режисер та актор. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році народилася Людмила Юрченко, українська оперна співачка. Також чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят другому році народився Ігор Кондратюк, український телевізійний ведучий, продюсер, шоумен. чотирнадцятого березня – свято преподобної Євдокії, або у народі Явдохи. Це імення означало буквально «життєславна» і звучало як «Явдоня». Асоціюється це ім'я з покровительством земної природи і знаменує пробудження життєвої сили землі. чотирнадцяте березня – це Міжнародний день річок, який за своєю суттю є днем боротьби проти гребель, тобто за живу воду. Одне з гасел цього свята говорить про необхідність підтримувати чистоту водойм, організовувати розчищення річок. Міжнародний день числа Пі відзначається чотирнадцятого березня. Це досить оригінальне свято відзначають з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Про число Пі всі ми дізналися ще в шкільні роки, вивчаючи коло і його окружність. Школярі уже в молодших класах знайомляться з математичною константою Пі, яка виражає відношення довжини окружності кола до довжини його діаметра. Числовий вираз Пі нескінченний, але його прийнято приймати за три чотирнадцятих. Саме тому датою святкування Міжнародного дня числа Пі був обраний третій місяць і його чотирнадцятий день. День землевпорядника – професійне свято в Україні, відзначається щороку в другу суботу березня, починаючи з двохтисячного року. Свято встановлено на підтримку ініціативи Державного комітету України по земельних ресурсах і спілки землевпорядників України та враховуючи значний внесок землевпорядників у проведення реформ в Україні, забезпечення раціонального використання та охорони земельних ресурсів.